Слава Україні! Черговий день і чергові роздуми над тим, що відбувається. Ви знаєте, після чергової масованої ракетної атаки через кільканадцять днів може бути ще одна. Ворог продовжує нам погрожувати цими ударами, атаками і не зупиняється поки що, бо зупинити його маємо ми. Так от ця чергова атака може бути більшою, меншою. І вона, звичайно, буде. Але і ми готові до цього. Це не паніка, це, звичайно, попередження. Це можливість ще раз самому собі сказати: ворога треба знищити, і лише тоді прийдуть мир і перемога. Перемога і мир. Тому не треба виділяти окремо якийсь день і казати, це буде понеділок, вівторок, середа, четвер чи інший день тижня, який є у нас трошечки затягнутим, м'яко кажучи, на ці 9 місяців Великої війни. Не виділяйте ці дні, не коперсайтеся у своєму житті, що такий-то час, така днина. Я розумію, що в некомфортності, невизначеності дуже важко жити. І важко жити з розумінням, що от зараз немає світла, електроенергії, і не буде найближчі кільканадцять годин. І не треба думати про те, що черговий блекаут, там, чи як його ще називають, вимкнення світла, буде краще чи гірше. Він, можливо, буде. Тому ще раз кажу, треба пристосуватися і вижити. Не коперсайтеся, ще раз прошу, не коперсайтеся у невизначеності. Ми переможемо, в цьому немає жодних сумнівів. Жодних. Перемога настане, коли Росія де-факто, де-юре визнає себе переможеною. А ще краще, Росія в цьому вигляді, в якому вона сьогодні є, зникне назавжди. Тому я дуже вас прошу пристосуватися до тих реалій, які є, бо вони реалії. І в них, в цих реаліях, нам поки що жити. Боротися, перемагати. Найбільш жахливе – це не відсутність електроенергії або гарячої води. Вони з'являться. Найжахливіше – це те, що може прийти до кожної з наших родин, до нашого з вами окремо взятого життя, мого, вашого, у цю хвилину, або завтра, або вже жахливо це прийшло. Я про ціну нашої майбутньої перемоги. Оце жахливо. Історія кожної окремо взятої людини, її рідних та близьких. Як би некомфортно зараз не було, давайте намагатися жити своїм життям. Життям вільним і, найголовніше, гідним.
Чуєте мене? Гідним. І тоді все інше буде виглядати лише тимчасовою перепоною до перемоги та миру, до спокою. Гідність – це і про нашу не лише витримку, а й про совість. Діяти за совістю, жити за совістю, працювати за совістю. Оце правильно. Давайте жити гідним життям. І йти до перемоги. Бо той прогноз, який є на сьогодні 100%, це те, що ми переможемо. Цей прогноз виправдається. 100% прогноз на 100%. І хто б нам сьогодні не кричав, як Бобриха Сімонян, що Одеса, власне, є пам'ятником якійсь там Єкатерині Великій, ну, з бобрами все зрозуміло, бобрихами, нехай вчать історію, що коли з'явилося і хто до цього доклав зусилля та руки. Ми не знищуємо, на відміну від росіян, пам'ятники. Ми прибираємо те, що є чужим. А ще краще я скажу так. Ми повертаємо, Україна і Одеса повертають свою власну історію. Не ту, яку Росія намагалася в нас вкрасти, починаючи від часів Київської Русі. Продовжуючи ці крадіжки в історії Одеси, Херсону, Миколаєва, Очакова, кримсько-татарського, давньогрецького Криму, козацького Криму. Ми повертаємо свою історію. Повертаємо історію, повернемо і світло. І переможемо. В цьому не сумнівайтеся. А світло буде. Воно завжди буде, як і посмішка. Посміхніться. Некомфортно, але посміхніться.